Мої вітання. Ви дивитесь Южненські новини. З вами в студії Алла Лабунець і сьогодні в випуску. У виконкомі приймав громадян начальник У М В С України в Одеській області. Конфлікт водія з інспектором ДАІ. Переможці спартакіади У П З з баскетболу в першій лізі вже відомі. Начальник У М В С України в Одеській області генерал-майор міліції Резніков Сергій Миколайович приймав громадян міста у виконкомі. Зокрема, надавав юридичну оцінку. Питання, які не були вирішені сьогодні, будуть розглянуті у формі заяви. Відповіді на них надійдуть в індивідуальному порядку.
Сегодня достаточно было много людей, спектр вопросов э, был достаточно широк, начиная от э, неудовлетворенности расследования уголовными э, криминальными провадженнями, э, возбужденными по тем или иным преступлениям, где э, сегодняшние э, посетители были потерпевшими, э, до вопросов э, гражданско-правовых отношений, которые, м, скажем так, не относятся к компетенции милиции, а в большей степени э, должны решаться в судах.
Конфлікт відбувся між южненським автомобілістом та працівниками ДАІ. Водій автомобіля Hyundai вважає, що його безпідставно звинуватили у порушенні правил дорожнього руху. Він стверджує, його автомобіль зламався у зоні дії знаку, що забороняє зупинку. Подробиці дивіться у наступному сюжеті. Конфлікт стався біля центрального супермаркету. Інспектори ДАІ помітили автомобіль Hyundai чорного кольору, який стояв під знаком «Зупинка заборонена». Однак водій автівки стверджує, що правила він не порушував, оскільки вімкнув аварійний сигнал з причин поломки.
Мы ехали, поломались и включили аварийную сигнализацию и остановились. В этот момент, буквально через э, минуту, подъехала машина инспекции Д П С и начали составлять протокол, что мы стали под знаком, э, как там, за- запрещающим остановку.
Проте інспектори ДАІ вважають, що автівка насправді не зламалася, а водій навіть намагався поїхати. Окрім того, на думку працівників ДАІ, водій не виконав всі необхідні дії, тобто не поставив так званий трикутник – знак, що попереджає про поломку.
Когда мы подъехали сзади, фиксировали это нарушение, водитель пытался, пытался уехать. Уехать. После этого как бы он сказал, что она поломалась, но в то же время, да, он включил аварийную сигнализацию, но не выставил знак аварийной остановки.
Окрім безпідставних звинувачень, на думку водія Hyundai, працівники ДАІ не виконали і всі необхідні процедури, передбачені в такій ситуації.
Э, Составили протокол без нашего ведома, позвонили, чтобы им продиктовали э, из базы ГАИ наши данные. Не зачитали нам, не разъяснили статьи, права, э, двести шестьдесят восьмую, шестьдесят третью.
э, Кодекса об административных правонарушениях.
За законом, після складання протоколу у водія є два тижні, щоб сплатити штраф. В противному випадку, хто правий, а хто винуватий, буде вирішувати суд. У жіночій організації пройшов тренінг-семінар з теорії вирішення винахідницьких задач. Южненські педагоги та просто матері знайомились з методикою виховання, якщо не геніїв, то дітей, які будь-який розумовий процес організовують системно. Тренінги основані на теорії Генріха Альтшуллера.
Технология, которую мы предлагаем, она уже давно апробирована, ей уже порядка двадцати пяти лет. Она основана на теории решения изобретательских задач, ТРИЗ так называемая. Вот. Теория решения изобретательских задач была создана для того, чтобы помочь инженерам решать технические проблемы на уровне, как сформулировал это автор теории Генрих Силович Альтшуллер, на уровне гениальных изобретателей.
Хоча у назві теорії звучить слово «винахідник», подібна методика формує такий стиль мислення, що допоможе людині розвиватися у будь-яких областях. Тож очікуємо від наших педагогів нових цікавих підходів у вихованні та навчанні. Найдорожчі для всіх мам подарунки – це ті, що вони отримали від власних дітей. Щирі привітання зі святом весни подарували своїм матусям вихованці дитсадку «Казка». Вони заспівали та розповіли вірші до восьмого березня. Як пройшло маленьке свято, дивіться далі. Зворушливі пісні та вірші на честь свята від малечі. Схвильовані матусі дивилися на своїх діточок зі сльозами на очах. Маленькі вихованці підготували цікаву програму з різноманітними номерами.
Мы сделали праздник мамам, как э, праздник такой вот э, путешествие, праздник путешествия по, э, по частушкам, по, по, по стихам, по разным играм. Вот. Поздравления мам придумали в таком вот плане, и мамы очень рады слышать были, и частушки вспомнили, старые добрые, которые и бабушки наши пели. Дети с большой радостью для мам учат всегда стихи, и потому что самые родные люди мамы, и мы слышали, сколько они хороших слов говорили мамам, какие мамы у них и самые лучшие, самые родные, добрые.
Дівчатка та хлопчики грали різні ролі. Присутні побачили заводний танок пілотів та веселкові мелодії та вірші. А головне – це нескінченний потік привітань головним винуватцям свята – матусям.
Чтобы у нее было очень много здоровья и счастья.
Найбільш хвилюючим моментом свята був номер «Комплімент матусі», де кожна дитина говорила приємні слова від щирого серця. У чарівному колі діточок та їхніх мам створилася неповторна атмосфера тепла і любові.
Это было очень трогательно. Они говорят ну, как они чувствуют.
Окрім словесних привітань, діти зробили подарунки власноруч для своїх матусь. Зроблені з турботою, вони кожного дня нагадуватимуть про те, як міцно діти люблять найдорожчих в їхньому житті людей. п'ятого березня в стінах Южненської художньої галереї відбулося відкриття персональної виставки Жанни Рекової. Напередодні свята восьмого березня художниця представила свої нові роботи. Сама ж виставка називається «Подаруй мені крила».
Весна завітала до зали нашої галереї. Напередодні свята весни і жіночності южненці отримали можливість проникнути в особливий світ фарб і життєствердної енергетики. Метафорична назва персональної виставки Жанни Рекової «Подаруй мені крила» відсила нас до усвідомлення першочергової важливості для людини свободи. Цей заклик звернений до чогось близького і невидимого, але цілком реального.
Выставка называется «Подари мне крылья». Считайте, что сегодня у Рековой проросли крылья. И я почему-то очень уверен в том, что эти крылья очень скоро мощно подымут этого художника на другую космическую, духовную высоту, которая так необходима в наше время.
Человеческий э, организм – это намного богаче, чем просто э, аппарат, который может репродуцировать окружающие предметы, зрительные предметы. А вот. То есть мы имеем душу и одушевлять умеем наш мир, и чувствовать осязание, обоняние, и все это может передавать живопись.
Був представлений різноплановий живопис, але цілісність всього відчувалася виразно. Ну і, звичайно, роботи, де символізм реалізується в частково міфологічних, десь нефігуративних, абстрактних формах. Це спроба зловити щось позамежне. Виставка, яку багато хто з нетерпінням чекав, зібрала багатьох шанувальників, цінителів творчості художниці, учнів, старих друзів і знайомих. Гості не приховують, що чекали цієї події, і в результаті отримали сильні враження.
Скажу, что я с нетерпением ждал этой выставки. Мы с Жанной на эту тему очень много говорили. Но я знал, что она э, работает и готовится к выставке. Э, И ну, как, вот сейчас увидел, знаете, ждал, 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 пришел и увидел. Вот она действительно выставка хорошая, работы очень хорошие, очень светлые, яркие, впечатляющие. И особенно радует то, что это наша художница, наша, наша Жанна. Поэтому с этой выставкой действительно сегодня можно выставляться где-то и в других городах, и областных центрах. И этим самым она будет представлять и свои работы, и город Южный.
С детства, конечно. Это моя одноклассница. Мы с ней очень долго дружили, и поэтому для меня это такая, ну, большая честь, что э, подруга достигла таких замечательных высот. Могу сказать только, что она всегда была талант.
И это было изначально, и оно так вот такими яркими импульсами, наверное, проявлялось.
Это картины мировые, понимаете, то есть смотреть человеку где угодно и чувствовать, люди же чувствуют э, красоту и прелесть, и свет, и краски, и жизнь. Везде одинаково, это не, не, не важно где, в Южной Америке или <laughs> на Сахалине, где-нибудь в, в Африке. Чувство, оно здесь и есть.
Про багатогранність таланту Жанни Вікторовни було сказано дуже багато. Крім плідної власної творчості, вона прекрасно реалізовується як педагог. За словами учнів, їй вдається навчати, розкривати задатки і надихати їх своїм прикладом на власний шлях у мистецтві. А це дано далеко не кожному хорошому художнику.
Жанна Викторовна приносит энергетику, она приносит, эм, она раскрывает тебя, твой внутренний стержень. У кажд- у каждого из нас он абсолютно разный. Кто-то график, э, кто-то увлекается портретами, и она умеет найти твою индивидуальность. Наверное, ее это заслуга, она, при- а привносит она свою энергетику, м, свое желание дальше идти, не останавливаться.
Багато хто відзначав, що підготувати матеріал для виставки такого високого рівня за рік – це щось видатне. У цьому є якийсь секрет. Напевно, все ж таки крила. Але це не подаровані крила, а цілком заслужені.
І далі про спорт. Заводські змагання з баскетболу у першій лізі добігли кінця. четвертого березня у спортивній залі Палацу культури «Дружба» четвірка фіналістів, озброївшись м'ячем, ставила крапку у протистоянні. Обидві гри пройшли емоційно та неочікувано. Так бронзового призера виявляли за допомогою овертайму. Детальніше дивіться у матеріалі Катерини Погребняк.
Ще на початку вечора вболівальники розмістилися позручніше. Рівень суперників, що змагалися за третє місце, рівний, тож гра між Ц П Р К два та ЦКОМ К Ц обіцяла бути цікавою. Перша чверть ЦКОМ відкриває рахунок та практично до кінця відрізку утримує лідерство шість вісім. Та Ц П Р К два на останніх секундах першої чверті вдається встановити рівновагу на табло вісім вісім. Друга чверть лише на початку пройшла під контролем Ц П Р К. Далі суперник рахунок зрівняв тринадцять тринадцять, і обидві команди показали запеклу боротьбу. Результат після першої половини гри все ще не дав можливості спрогнозувати переможця п'ятнадцять чотирнадцять на користь Ц П Р К два. У третій чверті до рахунку дев'ятнадцять дев'ятнадцять команди йшли очко в очко. Далі ЦКОМ К Ц бере ініціативу у свої руки, виривається вперед і з перевагою дев'ять очок двадцять один тридцять завершує чверть на свою користь. Останній відрізок показав, є ще порох у порохівницях Ц П Р К два. Команда розрив здолала. Таким чином, за сорок секунд до кінця рахунок рівний тридцять три тридцять три. ЦКОМ К Ц забиває м'яч, але за двадцять секунд до сирени отримує відповідь від суперника. Сирена і тридцять п'ять тридцять п'ять на табло. Вирішувати, хто стане бронзовим призером спартакіади, командам довелося у овертаймі. Та у додатковій п'ятихвилинці теж не без напруження. Емоційний стан гравців досяг апогею. Рахунок не схилявся ні на ту, ні на іншу сторону. Штрафні кидки один за одним і сорок чотири сорок п'ять. ЦКОМ веде в останні тринадцять секунд. Та фортуна розпорядилася інакше. М'яч у кошику і перемогу здобула команда Ц П Р К два.
К- Команды, на самом деле, на одном уровне, и как бы если бы ребята, соперники выиграли, они достойны этой победы были. Но повезло сильнейшим, спасибо за победу нам. Мы выступали вне конкурса, это команда, которая ставила перед собой задачу просто наиграть состав, не ставила никаких задач по победе. Э, Третье место для нас – это сумасшедший результат. Вот, э, есть люди, которые в этом сезоне, несмотря на то, что они пять-семь лет играют, забили свои первые очки, мы им дали больше времени, это наше главное достижение, то, что люди просто поиграли в баскетбол.
Боротьба за перше місце спартакіади з баскетболу пройшла не менш емоційно. Ц П К чи КІП УАСУ – ось у чому питання. У першій чверті КІП йде у відрив шість нуль, але лише на мить відповіді від Ц П К довго очікувати не довелося. Рахунок на табло зрівнявся вісім вісім. Щоправда, на цьому Ц П К у першій чверті свій результат і зупинив – вісім двадцять п'ять на користь КІП УАСУ. У другій чверті команда Ц П К щосили намагалася скоротити розрив. На початку гравці вдало таку ціль реалізовували, але на кінцевий результат чверті це вплинуло мало. двадцять п'ять тридцять сім на табло. Друга половина гри пройшла повністю під контролем КІП УАСУ. У Ц П К були помітні ривки, але змінити ходу гри вони вже не змогли. тридцять шість п'ятдесят два результат третьої чверті, сорок три сімдесят два результат гри. І перше місце у першій лізі спартакіади з баскетболу посіла команда КІП УАСУ.
У нас один игрок получил технический, сел там за пять фолов, и поэтому так пошло. Ну, команда на, на самом деле немного сильнее, чем, ну, даже не немного. Видно, все подустали, вот поэтому и проиграли. Опыта не хватило, скорее всего. У нас, видите, тут какие игроки есть, которые, в принципе, только недавно играют в баскетбол, там футболисты, поэтому... А у ребят состав почти там все играли в баскетбол, поэтому так вот и вышло.
Немножко было сложно, у нас двое после болезни, я в том числе. Немножко было тяжело, соперник боролся, достойно боролся. Получилось так, в первой четверти немножко оторвались и в четвертой. А так игра была достаточно ровная.
Таким чином, після чотирьох з десяти видів змагань спартакіади у першій лізі КІП УАСУ на першому місці, ЦКОМ-КЦ на другому, третій наразі Ц П К. Але спартакіада триває, тож все ще може змінитися.
Це були всі матеріали на сьогодні. Я з вами прощаюся. На все добре.